Є тисячі книжок, які стали популярними, але є одна, яка вже понад 2000 років не втрачає своєї актуальності. Це Біблія. Чому саме вона є найбільш популярною книгою в історії людства? Біблію перекладено більш ніж на 3000 мов. Вона була першою друкованою книгою. Щороку розповсюджується сотні мільйонів її примірників, і це безпрецедентний факт для будь-якої літератури. Чому ж Біблію читають мільйони? Перше, це духовна цінність. Біблія відповідає на головні питання людини: хто я, у чому сенс життя, чи є щось після смерті. Друге, історичний вплив. Закони, культура, музика, література – усе західне суспільство формувалося під впливом Біблії. Третє. Особисті зміни. Мільйони людей свідчать, саме через Боже Слово їхнє життя змінилося. Вони знайшли надію, прощення і мир. Біблія писалася понад 1500 років, більш ніж 40 авторами, царями, пастухами, пророками, рибаками. І все ж вона має єдине послання – Божа любов до людини і спасіння через Ісуса Христа. Біблія не просто найбільш популярна, читана книга у світі. Це жива книга, через яку Бог говорить до тебе сьогодні. Можливо, саме зараз час відкрити її і почати свій шлях до глибших відповідей у житті. Якщо вам цікаві подібні теми, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Дякую.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.